Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з милосердям і покорою стою перед Тобою. Знаю, що я багато разів помилявся, відвертався від Тебе, шукав свого, а не Твоєї волі. Але нині, з глибини серця, прошу, прости мені, Господи, усе, чим я згрішив думкою, словом, ділом і недбалістю. Очисти мене, Господи, від усякої нечистоти, від образ, гордості, лукавства й байдужості. Навчи мене щиро каятися, не через страх, а з любов'ю до Тебе, бо Ти – джерело життя, миру й правди. Змилуйся, Ісусе, над моєю душею. Дай мені силу не повертатися до старих гріхів, а йти дорогою правди. Нехай Дух Твій Святий оновить серце моє, наповнить його лагідністю, вірою й любов'ю. Прости, Господи, усі мої провини, відомі й невідомі, і зціли все, що поранене в мені. Я приношу Тобі, Ісусе, свої страхи, свої падіння й сором, знаючи, що лише Ти зможеш зняти тягар із душі. Як блудний син повертаюся до Тебе, Отче, з покорою і надією. Прийми мене знову у свої обійми. Обмий сльозами покаяння моє серце й наповни його світлом Твоєї любові. Дай мені, Господи, вміти прощати інших, як Ти прощаєш мені. Нехай у серці не залишиться гніву чи болю, лише мир і віра в Твоє безмежне милосердя. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти ніколи не відвертаєшся від тих, хто кається. Ти пролив свою кров, щоб ми мали життя вічне. Я вірю, Господи, що Твоя любов сильніша за будь-який гріх, і довіряю Тобі своє життя. Благослови мене на новий шлях, шлях чистоти, правди й святості. Нехай кожен мій день буде подякою Тобі за прощення. Амінь.